Вітаю, ви на каналі Exist.ua. Сьогодні поговоримо про те, що таке паливний фільтр, для чого він потрібен і як його обрати. Спершу нагадаю, що паливний фільтр – це ключова деталь, яка захищає паливну систему від бруду та домішок, які можуть потрапити до двигуна. Але як його обрати та коли міняти, ці та інші питання розбираємо далі. Фільтри бувають різні. Наприклад, у карбюраторних автомобілях часто стоять невеличкі фільтри з прозорим корпусом, а в інжекторних металеві фільтри здатні витримувати високий тиск системи. Дизельні автомобілі потребують ще складніших фільтрів, які не лише затримують дрібні домішки, а й фільтрують вологу та парафіни. Існують також паливні фільтри для газового палива, і конструкція яких схожа на бензинові. Тому, якщо у вас авто з ГБО, не забувайте своєчасно замінювати цю деталь. Щодо форм-фактору, то фільтри бувають занурювальними, які встановлюють безпосередньо в бак, і магістральними, які встановлені між баком і двигуном. Занурювальні фільтри мають більший ресурс, оскільки складніше їх замінювати. Також це можуть бути фільтри вставки та фільтри в корпусі. Це залежить від того, який саме фільтр вирішив встановити виробник в вашу модель авто. Щодо термінів заміни, вони залежать від типу фільтра і рекомендацій виробника. Деякі фільтри можуть служити понад 100 тисяч кілометрів, але це рідкість. Більшість потребують частішої заміни. Кожне ТО, тобто кожні 7-15 тисяч кілометрів, залежно від моделі автомобіля. Дизельні фільтри, до речі, бажано міняти перед зимою, бо в забитому фільтрі швидше кристалізуються парафіни. До речі, знаєте маленький лайфхак? Можете встановити наш додаток, зареєструватися та натиснути кнопку автомобіліста. А далі все просто. Пишете нашому експерту, коли в моїй машині міняти паливний фільтр. Ну, звичайно, додаєте марку, модель, двигун, а краще VIN-код. І все.
Отримуєте чітку та перевірену відповідь. Фішка працює, я дуже вам це рекомендую. А якщо ви не слідкуєте за термінами обслуговування, то варто знати ознаки забитого паливного фільтра. Ну, по-перше, двигун починає втрачати потужність, з'являються ривки при розгоні, зростає витрата пального, або авто часом просто не заводиться. Все це може вказувати на забруднений фільтр. Ігнорування таких симптомів може призвести до серйозних проблем з двигуном та дорогого ремонту. Тому при появі таких ознак варто якнайшвидше перевірити стан фільтра, а краще просто його замінити. Як вибирати паливний фільтр? Ну, у нашому онлайн-каталозі можна легко підібрати фільтр, вказавши модель авто або використовуючи VIN-код для точності. Також можна вказати артикул оригінального фільтра чи номер тієї деталі, яка вже стоїть на вашому автомобілі. Залишається обрати лише бренд. Серед перевірених брендів ми можемо порекомендувати як оригінальні, так і неоригінальні фільтри. Ми можемо сказати, що преміум клас фільтрації, ну, звісно, це MAN, Mahle, Knecht, Gensk, Purflux. Середній рівень – це Metzger, Bosch, Wix, Blueprint, Febi, Eurorepar та Champion. Ну, а бюджетні бренди з нормальною якістю – це Starline та Profit. Я сподіваюся, цей огляд допоможе вам обрати правильний паливний фільтр для вашого авто. А ви не забувайте писати нам в коментарях, як часто ви міняєте саме цю деталь. Ну, а на цьому все. До зустрічі на каналі.